Е, окей, розкажи, будь ласка, як ти потрапив до батальйону, чим займався до війни?
Вибачаюся, але особисте і особисті дані не розповідаю в цілях безпеки своєї та своїх близьких.
Всім привіт! Сьогодні ми в гостях у ГОРИНИЧА. ГОРИНИЧ, привіт.
Вітаю.
Розказуй, чим ти тут займаєшся.
Це місце, в якому, в яке приходять всі дрони напівготові. Ми їх перепрошиваємо і підготовлюємо вже для роботи екіпажів. Також ремонтуємо техніку і приводимо все до ладу.
Чудово, я бачу, робота кипить, зараз поговоримо детальніше.
Так, звісно.
Розкажи мені, будь ласка, як ти вважаєш, як дрони змінили цю війну?
На початку повномасштабної війни на полі бою переважала артилерія, і вона задавала е, хід битви. На даний період часу е, артилерію замінила F P V. Це е, наші основні засоби враження та розвідки.
Як ти вважаєш, дрони повною мірою компенсують е, арту чи ні?
Скоріше доповнює роботу артилерії, та все ж на даний період часу дронів набагато більше, ніж артилерії, і застосовують більш гнучко.
Е, Якщо ми вже говоримо про ефективність дронів, то скажи, будь ласка, які переваги в маневреності, ефективності, точності, в збереженні життів ти міг би назвати?
Е, ну, дрони е, менші та більш точні е, в порівнянні з артилерією. Також розвернути групу Б П Л А набагато легше, ніж перемістити якусь САУ чи щось подібне. Ну, один снаряд до САУ стоїть чотири тисячі доларів, а один F P V п'ятсот, плюс-мінус.
Назви, будь ласка, декілька основних варіантів, як можна застосовувати дрони, через те, що ми бачимо дуже багато контенту про ураження дронами, але мені здається, і хочеться би розкрити цю тему більш широко.
Ну, враження – це основне. Також дронами проводять дорозвідку, логістику в деяких випадках. Також на дронах піднімають ретранслятори для також проводження F P V ударів.
Розкажи, будь ласка, як ти бачиш недалеке або далеке майбутнє в розвитку Б П Л А? Чи вважаєш ти, що нам ще є куди рости, де ти бачиш основні вектори розвитку?
Так, звісно, розвиток дуже перспективний та на даний період часу дуже важко, тому що на всі ці розробки потрібно дуже багато часу. Люди займаються по п'ять, по десять років цими напрямками і розвиваються в них. Зараз багато є проєктів, такі як Рій, е, які вже в процесі доробки і є приклади використання. Та на це все потрібен час, людський ресурс, ну і, звісно, гроші.
Супер. Що сьогодні? Які задачі?
Сьогодні налаштування та відновлення пошкодженого обладнання. Ну, також ми маємо повноцінне робоче обладнання одного з екіпажів, робоче місце. Це наземна станція, екран, з якого летить пілот, з якого фіксуються враження, також записують відео підтвердження. Це виносна бліндажка, яка виноситься на вулицю, і у нас також є ретрик. З ретрика, з дрону сигнал іде на ретрик, з ретрика на бліндажку, і з бліндажки вже йде на наш загальний екран.
Супер. Отже, сьогодні треба це все перевірити і відремонтувати.
Так, так.
Окей. Що б ти порадив хлопцям та дівчатам, які хочуть долучитися до нашого батальйону і стати на гребені розвитку F P V в Україні?
Е, ну, я б порадив би е, цікавитись цим, е, розвиватись самостійно, інтернет, е, все це дозволяє спокійно робити. Ну, а взагалі-то приходити до батальйону, ставати в наші ряди, ми будемо навчати, і це все прискорить.
Отже, шановні інженери, ми прекрасно бачимо всі ваші круті ідеї в чатах в Телеграмі. Якщо ви готові діяти, а не просто писати ці ідеї, долучайтеся до чотириста двадцятого окремого батальйону безпілотних систем ХОРТ. Підписуйтеся на наші ресурси і посилання на анкету в описі під відео. Чекаємо.